А як, ну, наприклад, ви добираєтеся до роботи? Як ви... А наскільки ж ваше життя взагалі змінилося після того, як ви вирішили ухилятися?
Ну, я на роботу їздив на одинадцяту годину, а, і став їздити е, на восьму, там, на пів восьму, тому що ну, ще Т Ц К в такий час не було. Я виїжджав в сім ранку, ну, із дому і в вісім був на роботі. А коли на таксі їздив, а коли зовсім не виходив на роботу, коли ну, не було можливості виїхати, бо останавливали і таксі, і машини. Ну, зараз воно якось затихло, то зараз їжджу метро, але ну, все одно ти на якомусь ну, стрьомі, ти постійно оглядуєшся, там, щоб нікого не було. Ну, і так всі, так, так і багато і друзів, і моїх, і колег, то есть, а служити а хотять це одиниці.